Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, вже з нами. Вітаємо вас. А як ви оцінюєте таку можливість або ймовірність, коли ми справді можемо вже не думати про рішення росіян, погоджуватися, не погоджуватися щодо безпеки в Чорному морі? Адже у нас є, ну принаймні ми про це вже говоримо, прикриття з повітря, літаки військово-повітряних сил Великої Британії. Так само можна йти якимись безпечними маршрутами, акваторіями Чорного моря вздовж узбереж країн НАТО. Ну і так само ще дуже важливий фактор, що кораблі, судна, які прямують під прапорами потужних країн Латинської Америки, Туреччини, тієї самої, країн ЄС, можливо, Росія не наважиться їх чіпати.
Добрий ранок. Ну, власне, ці можливості ми афішували ще з попередніх дій зернової ініціативи, яка ще закінчувалась 18 липня в цьому році. Україна робила заявки до своїх партнерів ООН і Туреччини, що, мовляв, не давайте очікувати якісь дії Росії, там, її шантажів, давайте працювати окремо. І, власне, ми продемонстрували свою готовність, але тоді не було конкретних пропозицій з боку наших партнерів. І лише після того, коли Збройні сили України проклали цей гуманітарний коридор через територію України, Румунії, Болгарії, далі в Босфор, а це стало більш реалістично. Дійсно, 4 кораблі з промисловою групою товарів вийшли з території України. І це якби показник того, що дійсно те, що очікує світ, можна робити без Росії. Тобто всі групи товарів, які може продавати Україна, можна було б експортувати. І, звичайно, в першу чергу ми говоримо про продовольчу групу, яка у нас займає найбільше на сьогоднішній день напрямку підтримки економіки. І в умовах сьогодні патрулювання авіації Британії, Чорному морі для того, щоб убезпечити комерційні кораблі, рух їх Чорним морем, це стає все більш реалістичнішим. Якщо нам вдасться на сьогоднішній день домовитися в рамках держави з світовими страховими компаніями, які б також із державними банками України виступили страховим гарантом для тих комерційних кораблів, які будуть заходити в порти Великої Одеси, це стало б додатковим інструментом впровадження безпосереднього руху альтернативним шляхом без Росії. Але є одне ще але ми можемо забезпечити певну безпеку безпосередньо в Чорному морі, але залишається питання безпеки біля інфраструктури України, мається на увазі в портах Великої Одеси, в портах річкових портів Дунаю, тому що Росія, на жаль, продовжує обстріли. Ми згадуємо минулий тиждень, коли там протягом 4 днів фактично здійснювалися повномасштабні удари по інфраструктурі, і це один із ключових моментів, який сьогодні, напевно, що трошки пригальмовує питання проходження нових кораблів не лише на вихід, а й на територію України для загрузки. Якщо вдасться домовитися, якщо вдасться забезпечити в військовому плані безпеку, це, звичайно, стає дуже реалістичним напрямком руху зерна з території України.
Скажіть, а коли аграрії проводили посівну, вони на що сподівалися? Як вони розраховували потім свої прибутки? Напевно, що ж вірили в те, що буде працювати Чорноморська ініціатива, чи все ж таки враховували, що можуть бути якісь форс-мажори і «Чорний лебідь» таки пролетить? Просто зараз ми говоримо про те, що врожай більше навіть, ніж очікувалося. Куди будуть його збувати? Якщо зараз все ж таки не налагодять постачання стале, стабільне, у нас ще наближається 15 вересня, сподіваємося, що знімуть заборону на імпорт українського зерна в прифронтові країни, які поруч із нами. Але ж цього може і не статися. Єврокомісар наполягає на тому, щоб ця заборона продовжувалася.
Ну, в першу чергу, коли аграрії виходять в поле, вони думають про продовольчу безпеку всередині країни для того, щоб повноцінно забезпечити українців продуктами харчування і вже додаткові, скажімо так, потенціал росту продукції, який буде відбуватися, він відповідно буде спрямовуватися на зовнішні ринки. Нагадаю, коли здійснювався посів озимих культур минулого сезону, наша Чорноморська ініціатива працювала. Коли здійснювався посів ярих культур у 2023 році, наша Чорноморська ініціатива працювала і, в принципі, були передумови, сигнали від наших партнерів, що це буде відбуватися. Так, ми розуміли, що сподіватися на Росію в цьому питанні не варто, і держава, і бізнес дуже активно займався розвитком альтернативних шляхів у вигляді Дунаю. І цифри говорять самі за себе, тому що Дунай дав досить великий поштовх в експорті української продукції, тому що останні місяці по більше ніж 2 мільйони тонн щомісяця вигружалося. Потенціал росту ще є плюс 1 мільйон, тобто більше 3 мільйонів тонн можна було робити в цьому напрямку. І, в принципі, потенціал і залишається таким. Єдине питання, щоб все ж таки не злякалися власники суден і страхові компанії, і кораблі заходили до території України через Дунай і експортувалися. Ну і, звичайно, альтернативний сухопутний маршрут. Він також потенційно є важливим, тому що перспектива в цьому напрямку більше ніж 1,5 мільйони тонн. Враховуючи заборону на імпорт до 15 вересня, дійсно це трошки обмежило рух залізниці автомобільними шляхами, але тим не менше, як альтернатива у вигляді транзиту цих регіонів, маю на увазі Польщі, Угорщини, Румунії, Болгарії, Словаччини, вони працюють. І в цьому контексті ми посилюємо перемовини, щоб не затримувати все ж таки рух автошляхами. Мається на увазі, щоб не створювалися штучні перешкоди навіть у вигляді транзиту. І як варіант сьогодні пропонується українською стороною, щоб, наприклад, не перевіряти залізницю чи не перевіряти автомобільними шляхами в Польщі, а перевіряти, наприклад, в кінцевій країни, куди, власне, експортується ця продовольча група, і це б зменшило затратну кількість простоювання і залізниці, і автомобілів безпосередньо на кордонах. Ну і дуже важлива пропозиція, яка сьогодні лунає з території України, про те, що Задіювати інфраструктуру не лише цих п'яти країн, а й Адріатики, Балтики за рахунок компенсації перевізникам. І останні сигнали, які звучать від Єврозони, про те, що вони готові сьогодні знайти це фінансування. Якщо б вони знайшли порядка 1 мільярда євро, це б дало можливість додатково профінансувати близько 20 мільйонів тонн перевезення аграрної продукції, тобто в середньому 40-50 євро на тоні. І це дійсно був би додатковий механізм, аби послабити цю напружену ситуацію з нашими сусідами Польщею, наприклад, Угорщиною, і таким чином простимулювати українську продукцію і зробити доступну продукцію України в світі, і таким чином, щоб не призводило це до росту цін на продовольство.
Так. Пане Денисе, дякуємо вам. Ну, сподіваємося, що, в принципі, і на рівні Євросоюзу, в цілому і окремих країн ЄС не буде якихось перепон і заборон на імпорт нашої агропродукції. Час покаже. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був разом із нами, коментував ситуацію з українським збіжжям.